Так, дівчата, підготовка до фотосесії.
Так.
Так, е, шпильки вдівати?
Ну, дів...
Шпильки тільки на дві-три минутки.
Так, треба зблизька, щоб менше ног. А ну.
Менше, но?
Ну, я так некрасиво зах... А ну, сиди, дивись на мене.
Наверное, надо було ядреною помаду намазати. Нема тут, случайно, бардачку.
Я думаю, що ні.
Ні.
Тільки конфета у мене. Так, а ну, якби ж ти якось на мене дивилась. А ну, стой.
Руль не, не ту сторону ви- вивернути.
Підожди, ще я нічого не сфоткала.
Да? Мені наче хочеться його туди кудись. Отак трошки назад.
А ну. А ну, підожди.
А дай я гляну, що там. Може.
Да ще я не знаю нічого. Ось. О.
Угу.
Ну, прикольно.
Ну да, ноги хочеться, щоб не за це не захвачували. Отут гарно. А щоб двері закрити.
Щас закриємо. Все, ще я дивлюся.
Оце гарно.
Ну, ще я дивлюся, як його краще, поняла?
Ага.
Щоб лишнього нічого не було видно.
Я поняла, да.
Щоб вже ж машина соответствувала твоєму цьому.
Так, а, а давай з цієї сторони попробуй.
Зараз. Я то так красиво.
Я тут закрию.
Ти ще відкриєш його. Ти можеш от двері, окно відкрити?
Да.
Дивись.
А, отак краще, да.
В зеркалі теж буде прикольно. А може отак руками ляж сюди?
Ага.
Щоб тебе отак, щоб тебе в зеркалі було видно. І не тільки в зеркалі. Лягай. Ладно, сиди.
Лягать?
Я тоді фоткала дівчинку в зеркалі.
А, отут, да.
Ну, все красиво. Зараз ще останній раз тут, а потім перейду на ту сторону.
М. Так, що робить?
Ти ж- Ти вмієш окно відкривати? У дверях.
Оце да.
Потом. Тоді вилізеш у нього.
<laughs> На каблуках не вилізу.
Знімеш каблуки, їх не видно буде.
<laughs> Обую кросовки, тоді вилізу.
Лице саме мені треба буде.
А, а ти туди тільки віддалік, щоб підійшла.
Вилізеш із руками. Конечно.
Хорошо.
Каже, а ну. Все. А ну, Маринка. Давай. Зніми каблуки і ногами ж все одно ти станеш у сідушку.
Так, роз... Да? Не ж вилізу.
Ну ти отак. Та, конечно. Так, Маринка, піднімай руки вгору.